Міський голова Анатолій Вершина. Обов'язки міського голови, вони нічим не відрізняються від обов'язків міських голів в цілому в Україні. Це дуже велике господарство. Сюди входять і соціальна інфраструктура, і критична інфраструктура, і дорожня інфраструктура, житлово-комунальне господарство, ну і, напевно, і політика, без політики нікуди. Тому у міського, як у міського голови, дуже багато питань, які необхідно вирішувати. Особливо сьогодні питання надважливе – це війна в Україні, яка тягне за собою відповідні наслідки. Тому ми повинні працювати більш ефективніше, приділяти уваги критичній інфраструктурі для того, щоб вона працювала і надавала послуги, і люди відносно себе відчували на відповідній території комфортно завдяки цим послугам. Не завжди це виходить, особливо в тих регіонах, які наближені до лінії фронту. Наше місто в тому числі, воно наближено до лінії фронту і воно інколи попадає в розряд, як у нас називають, прильотів. І тому критична інфраструктура, вона страждає від цього, а відповідно нам треба приймати відповідні рішення і робити все для того, щоб вона працювала. Сьогодні я, об'їжджаючи в тому числі і об'єкти теплокомуненерго, Павлоградського, Павлоградтеплоенерго, підприємство, яке надає послуги з опалення в літній період. Гарячої води у нас немає, але взимку тільки опалення. І в результаті прильотів в минулому році у нас також об'єкти котельні постраждали від цих прильотів. Ну, дуже багато було інших пошкоджень, але це от об'єкти, які я сьогодні об'їжджаю. І завдяки нашим партнерам, благодійним організаціям, гуманітарним організаціям ми якось вирішуємо ці проблеми. Одна із організацій, це організація називається Help, яка надала нам допомогу в місті Павлограді по відновленню застіклення наших котелень. Вони взяли два об'єкти, це одна котельня на сорок років, інша котельня, в якій ми зараз знаходимося, в Міськвітка.
І практично було виділено п'ять мільйонів гривень з цієї організації для застіклення вікон. Вікна повилітали. Кошти з місцевого бюджету ми направляли перш за все для допомоги людям, пошкоджене житло, а об'єкти інфраструктури, такі як в тому числі і котельні, недостатньо було коштів, да й сьогодні, на, на сьогоднішній день недостатньо для того, щоб вирішити ці питання. І я від себе особисто, від територіальної громади, від жителів міста Павлограда щиро вдячні нашій, нашим партнерам, напевно, гуманітарній організації Help за те, що вони надали нам отаку от допомогу. Я скажу, що це одна із небагатьох таких гуманітарних організацій, яка працює досить таки ефективно, тому що я дивився, що майже дев'яносто п'ять відсотків коштів, які у них є, вони направляють на реалізацію проєкту, проєктів. Це говорить про те, що вона не забюрократизована, вона відповідає своєму функціональному призначенню, для чого вона створена – нести людям добро, допомагати людям, за що ми щиро вдячні. І все буде Україна!